Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – що принесе повня у сімнадцятому градусі Водолія кожному знаку Зодіака. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. І бажаю вам згармонізувати ту сферу життя, по якій проходить у вас повний місяць у Водолії, і відкритися для нових ідей та сміливих рішень, щоб зробити своє життя більш цікавим, насиченим та яскравим. Повня завжди це баланс, тому нам потрібно збалансувати дві сфери життя. І ви можете дивитися по знаку асцендента, по сонячному знаку та по знаку місяця. Для знаку Овен і для тих, у кого повня у Водолії проходить на осі одинадцять п'ять. Повня акцентує ваше соціальне життя, можливі нові знайомства чи участь у цікавих проєктах. І фокус у вас на зміни, на коло спілкування, на цілі та майбутнє. Може настати кристальна ясність. Це шлях не мій, перегляд дружніх альянсів або відхід із групи, де ваша суть давно задихається. Нові горизонти відкриються лише після щирого прощання з тим, що віджило. Наступні два тижні після повного місяця у Водолії важливо збалансувати вісь між громадськими та груповими інтересами та своїми особистими інтересами. Вам важливо в цей період взаємодіяти з однодумцями, друзями, колективами, групами людей. Це сприятливо позначиться на вашому просуванні або розвитку. Але не виключені і суперечки або конфлікти, тому важливий баланс між вашими особистими цілями та цілями колективу. Також дуже добре, якщо ви заглянете у своє майбутнє, тобто приділіть увагу своїм особистим інтересам, постарайтеся створити образ майбутнього та побачте в ньому себе. Яким ви хочете бути, ким ви хочете бути, з ким ви хочете жити і де.
Пройдіться по всім сферам життя, запишіть, замалюйте свої наміри, але не втілюйте в реальність відразу. Меркурій ретроградний ще, а це перегляд і надалі можлива корекція. Також цей період хороший для спілкування та взаємодії у соцмережах, з усім, що пов'язано з інтернетом, а також приділіть увагу своїм романтичним захопленням, любовним стосункам, дітям, особистим проектам. Але в спілкуванні уникайте конфліктів і з'ясування стосунків, переключайте увагу на щось відволікаюче, особливо у відносинах з дітьми та коханими. Проявляйте ніжність, ласку та турботу про них. Бажаю вам успіху! Для знаку Телець і для тих, у кого повний місяць у Водолії проходить на осі десять чотири. Будьте готові до змін у кар'єрі. Повний місяць може принести несподівану пропозицію або усвідомлення необхідності рухатися в іншому напрямку. Фокус на кар'єру, статус та репутацію. Можливі тертя з авторитетними людьми та гнітюче почуття «я не на своєму місці». З іншого боку, це шанс на заслужене визнання та чітке розуміння своєї справжньої ролі у цьому світі. Не бійтеся скоригувати курс, навіть якщо він здається вам непорушним. Наступні два тижні важливо збалансувати вісь між родиною та кар'єрою. Приділіть увагу своїй професійній діяльності, перегляньте цілі, плани щодо кар'єри, можливо, щось виправте, доопрацюйте, завершуйте те, що було відкладене, і продовжуйте реалізовувати те, що було розпочато раніше. Не вплутуйтеся в суперечки та конфлікти з керівництвом, державними службами, це не дасть позитивного результату. І не забувайте про сімейні цінності, влаштуйте відпочинок з родиною, сімейну вечерю, проявляйте увагу та турботу до рідних, перемикайте увагу з роботи на сім'ю, рідних, це допоможе розслабитися, а потім якісно попрацювати. Бажаю вам успіху! Для знаку Близнюки і для тих, у кого повний місяць проходить на осі дев'ять три. Час розширювати горизонти. Поїздки, навчання чи нові захоплення принесуть радість та натхнення. Чекайте несподіваних откровень, завершення навчальних циклів, кардинальних змін у планах подорожей чи життя далеко від дому. Може спалахнути усвідомлення «я більше не вірю в ці догми», відчиняючи двері до пошуку свіжих смислів. Наступні два тижні важливо збалансувати вісь між навчанням та отриманням інформації. Приділіть увагу перспективам навчання, вищої освіти, отримання будь-яких документів або подорожі.
Але будьте уважні, Меркурій ретроградний, можливі затримки, помилки, збої в отриманні документів через інтернет. Не забувайте про копію документів. Але це все до одинадцятого серпня. Перевіряйте ще раз інформацію, є ймовірність помилок. Пориньте у вивчення нових культур чи мов. Це може кардинально змінити ваше сприйняття світу. Не забувайте про духовний розвиток. Це ще можливість яскраво заявити про себе, але краще дивувати, ніж шокувати публіку. Не вступайте в конфлікт з авторитетними та шановними людьми, а також приводьте до балансу стосунки з близькими людьми, сестрами, братами, сусідами. Не забувайте про них, бо є ризик несподіваних та напружених ситуацій. Виключіть з'ясування стосунків, сварки та конфлікти. Бажаю вам успіху! Для знаку Рак і для тих, у кого повний місяць у Водолії проходить на осі вісім два. Повня висвітить питання фінансової стабільності та партнерських відносин. Глибина душі на поверхні. Загостриться почуття ревнощів, страху втрати, емоційної залежності. Можуть виникнути питання спільних фінансів, боргів, інтимності, можливо, і зради. Це шанс розірвати токсичні прив'язки, якщо не занурюватися в безодню жертовності. Наступні два тижні важливо збалансувати вісь між чужими ресурсами та фінансами, та особистими ресурсами і фінансами, та загальними. Не виключені розбіжності у фінансах чи їхньому розподілі. розподілі. Насамперед, виключіть несподівані рішення щодо спільних ресурсів, тому, що є у спільному володінні, у спільному управлінні з партнерами по шлюбу або бізнесу. Особлива увага до кредитів, боргів, інвестицій. Не варто розпочинати нових справ, пов'язаних з інвестуванням, кредитами та боргами, особливо до кінця ретроградності Меркурія. Приділяйте увагу документам, перевіряйте ще раз, перечитуйте все, що відноситься до податкової, страхової спадщини. Також робіть копії документів. Також приділіть увагу своїм особистим доходам. Подумайте, що ви можете зробити, щоб збільшити свої доходи, і що ви можете робити своїми руками, які знання можете запропонувати світові, щоб отримати додаткові гроші та ресурси. І подумайте про свою цінність. Бажаю вам успіху! Для знаку Лев і для тих, у кого повний місяць у Водолії проходить на осі сім один. Особливу увагу приділіть особистим стосункам. Повний місяць може принести ясність у ваші почуття та очікування. Це все про партнерство у всіх його формах. Хто по-справжньому поряд, хто вас щиро підтримує. Оголяться слабі ланки у стосунках, ймовірні різкі відверті розмови, перегляд домовленостей, підсумок Ясність, хто ваш соратник у житті і чи варто чіплятися за ілюзії. Наступні два тижні важливо збалансувати вісь «я» та мої партнери, тож приділіть увагу своїм партнерам по шлюбу та бізнесу. Період може бути трохи напружений для вас. Намагайтеся не з'ясовувати стосунки, краще зайвий раз промовчати, перенесіть на інший час з'ясування стосунків, але також пам'ятайте про себе, про свої проекти, потреби. Доробляйте виправлене, коригуйте плани та цілі, але нове починайте після одинадцятого серпня. Бажаю вам успіху! Для знаку Діва і для тих, у кого повний місяць проходить на осі шість дванадцять. Турбота про здоров'я та впорядкування повсякденного життя стануть пріоритетом. Якщо тіло вам буде щось показувати, слухайте його. Якщо емоції роками збиралися всередині, тіло стане гучним індикатором через самопочуття. Баланс роботи, обов'язків та здоров'я виходить на перший план. Можливі рішення про зміну формату праці, звільнення з нездорової позиції або спрощення графіку. Довіртеся мудрості свого тіла, воно знає правду. Наступні два тижні важливо збалансувати вісь між фізичним здоров'ям та душевним здоров'ям. Дуже добре, якщо ви приділите увагу фізичному здоров'ю. Перегляньте свій режим дня, навички, фізичні навантаження, робочий графік, але до одинадцятого серпня не бажано розпочинати обстеження організму або звертатися до лікаря, а краще з тринадцятого серпня, якщо раніше до цього лікаря ви не зверталися. Якщо це повторне обстеження, продовжуйте. У робочих моментах добре виправляти помилки, доопрацьовувати, завершувати відкладені справи, добре підвищувати рівень своєї майстерності. Гармонізуйте напружену атмосферу у робочому колективі і виключіть конфлікти, зіткнення та сварки. І не забувайте відпочивати, розслаблятися, висипатися, усамітнюватися, щоб зрозуміти свій внутрішній стан, щоб почути свою душу. Медитуйте, перемикайтеся на творчі процеси, мрійте, займайтеся арт-терапією, казкотерапією, йогою, а також дуже сприятливо в цей період всі види благодійності. І не тільки грошима, а й просто добрим словом. Бажаю вам успіху!
Для знаку Терези і для тих, у кого повний місяць проходить на осі п'ять одинадцять. Творчість, хобі та романтичні захоплення подарують радість та натхнення. Справи серцеві, творчий потік, діти. Можливі спалахи незадоволеності в любовних відносинах, почуття, що вашу суть не бачать і не цінують. Але це і зоряний час, щоб показати світові свої таланти, заявити про себе голосно. Тож не замуровуйте своє серце. Наступні два тижні важливо збалансувати вісь між особистими та колективними інтересами. Насамперед, вам важливо звернути увагу на себе. Приділіть увагу собі, своїм творчим проєктам, ідеям, можливо, щось виправте, скоригуйте, перегляньте. А також, якщо у вас були якісь ідеї, проекти, хобі, захоплення, які так і залишилися нереалізованими, це час відновити їх. І так, щоб це дало вам радість та задоволення. Також приділіть увагу дітям, спілкуванню з ними, іграм з ними, особливо якщо є повторні або добре забуті ігри, місця, де раніше ви були. Це те, що може викликати приємні спогади. І це стосується тих, з ким у вас романтичні чи любовні стосунки. Приємні спогади, відчув... відчування місць, де ви бували, сюрпризи змінять стосунки. А також вносьте щось новеньке в стосунки, особливо після одинадцятого серпня. Також приділіть увагу своєму майбутньому, друзям, однодумцям, груповим інтересам, особливо якщо це пов'язано із соцмережами. Бажаю вам успіху! Для знаку Скорпіон і для тих, у кого повний місяць проходить на осі чотири десять. Повня акцентує питання сім'ї та дому. Можливо, вам захочеться внести зміни до свого помешкання або зміцнити зв'язки з близькими. Дім, сім'я, внутрішній фундамент під ударом. Щось важливе може розкритися у стосунках з батьками, ріднею чи партнером. Гостро виражено бажання свободи, особистого простору. Ключ спокійно, але твердо окреслити свої недоторкані межі. Наступні два тижні важливо збалансувати вісь родина, кар'єра та професія. І в цей період вам важливо приділити увагу сім'ї, дому, рідним, відпочивати та набратися сил, щоб потім реалізуватися у професії та будувати кар'єру або бізнес. І, звичайно ж, уникайте конфліктів, претензій та розбіжностей, не з'ясовуйте стосунки, піклуйтеся про близьких, промовляйте, що відчуваєте в позитивному ключі. Також уникайте конфліктів з керівництвом. Бажаю вам успіху!
Для знаку Стрілець і для тих, у кого повний місяць проходить на осі три дев'ять. Спілкування з друзями, навчання, обмін ідеями будуть особливо приємні. Слова набувають сили, інформація – вагу. Вас можуть приголомшити новини, несподівана розмова, старе листування, яке спливало в пам'яті. Вкрай важливо говорити правду і чути її, навіть якщо вона ріже слух. Сприйняття світу може змінитися миттєво, наче спала завіса. І розпочнеться новий виток вашої еволюції. Наступні два тижні важливо збалансувати вісь взаємозв'язків та навчання. Приділіть увагу своєму близькому оточенню, сестрам, братам, сусідам, тим, з ким навчаєтеся. Не варто з'ясовувати стосунки, хто правий, а хто винен, вступати в суперечки та конфлікти, особливо в період повні. Краще вкотре перевірити на істинність джерело інформації, саму інформацію, будь-які документи на правильність написання та оформлення. Перевіряйте, чи все взяли перед виходом з дому. По можливості виходьте раніше, щоб уникнути запізнень та непередбачуваних ситуацій. І уважно відносьтеся до нової інформації, а також не забудьте про духовний розвиток, про погляд на далекі перспективи розвитку. Розширюйте світогляд та подумайте про те, куди б ви хотіли поїхати в далеку подорож, а також дуже добре подумати про навчання у вищому учбовому закладі або дізнатися щось нове про культуру інших країн. Бажаю вам успіху! Для знаку Козеріг і для тих, у кого повний місяць проходить на осі два вісім. Повня висвітлить питання фінансової стабільності та цінностей, цінність себе та своїх ресурсів під лупою. Стане очевидно, де ви необґрунтовано принижували себе або де занадто залежите від чужого гаманця або схвалення. Можливі різкі, але вірні рішення залишити безперспективний проект або, навпаки, вкластися у щось, що лунає в душі. Основа всього – ваша незаперечна самоцінність. Наступні два тижні важливо збалансувати вісь фінансів між особистими та чужими ресурсами. Добре зайнятися особистими фінансами та ресурсами. Перегляньте свої ресурси, доходи. Що ви можете запропонувати іншим людям, щоб збільшити свій дохід? І це можуть бути якісь минулі варіанти доходів. Згадуйте, повторюйте минулий досвід, а також увага, перегляд чужих ресурсів, все, що пов'язано з кредитами, боргами, податками, страховками, спадщиною, інвестиціями, дуже важливо в цей час. Але це все після виходу Меркурія із ретроградного руху. Бажаю вам успіху!
Для знаку Водолій і для тих, у кого повний місяць проходить на осі один сім. Це ваш час. Повний місяць у вашому знаку принесе ясність і допоможе вам краще зрозуміти себе та свої бажання. Ваша особиста революція розпочалася. І прямо зараз історичний шанс скинути нав'язані маски, радикально змінити імідж чи життєвий сценарій, вийти з тісних рамок чужих очікувань, можливі зміни, які не повернути назад. Слухайте лише свій внутрішній голос. Страх бути іншим має піти. Наступні два тижні важливо збалансувати вісь особистих та партнерських відносин. Приділіть увагу собі, перегляньте свої нові проекти, можливо, внесіть зміни, виправте, доопрацюйте, скоригуйте плани та цілі. Також добре приділити увагу особистим якостям, які допоможуть якісніше продовжувати або створювати партнерські відносини. І вони дадуть впевненість у ваших завданнях та цілях. І приділіть увагу лідерським якостям. Вам вдасться зібрати та повести за собою групу людей, надихнувши своєю ідеєю. Але також ваші партнери по шлюбу та бізнесу потребують уваги. І завдання збалансувати свої особисті інтереси з інтересами партнерів. Проявляйте увагу до інтересів та думок партнерів. Уникайте сварок та конфліктів, не з'ясовуйте стосунки. Конкуренція та боротьба не завершаться добре. Зважуйте всі за і проти. Кожна людина унікальна. Бажаю вам успіху! Для знаку Риби і для тих, у кого повний місяць проходить на осі дванадцять шість. Приділіть час медитації та внутрішньому пошуку. Повний місяць допоможе вам знайти гармонію та спокій. Таємне спливає на світ. Важлива в цей час робота з глибинними страхами, родовими сценаріями, кармічними уроками минулого. Можливі хвилі незрозумілого смутку, ностальгії, потужні осяяння. Сни можуть стати яскравими вісниками і з'явиться відчуття пробудження від довгого сну. Не лякайтеся, це цілюще очищення перед новим етапом. Наступні два тижні після повного місяця важливо збалансувати вісь здоров'я та служіння. Вам у цей період важливий відпочинок і душевний стан. Це період, коли бажано на якийсь час усамітнитися, залишитися наодинці із собою, розібратися зі своїми внутрішніми процесами, поговорити зі своєю душею, можливо, виплакатися, зробити висновки, підбити підсумки, намітити цілі на майбутнє, помріяти і візуалізувати свої мрії. Це прекрасний період, щоб побути біля води, на природі, помедитувати, займатися творчими процесами, відвідати святі місця, Також добре молитви. Дуже корисний в цей час сон. Він дасть відновлення сил. Це допоможе вам зрозуміти свої справжні бажання та позбутися внутрішніх обмежень. Також благодійність буде плюсом в карму. Все це дасть вам позитивний ефект у роботі, а також до балансу важливо привести фізичне здоров'я. Можливо, повторити профілактичний курс, який ви проходили раніше. Подбайте про своє тіло, перегляньте та скоригуйте режим дня, робочий графік, графік харчування, попрацюйте над звичками. Тема роботи у трудовому колективі також може вийти на перший план. Не вступайте в суперечки та конфлікти, виключіть з'ясування стосунків і гармонізуйте робочі процеси, підвищуйте рівень своєї майстерності. Бажаю вам успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!